Я осмисляв всякі нюанси, і серед всього осмисленого є таке, що мозок людини, там всі ці нюанси так влаштовані, що коли людина перестає вчитися, то внутрішні мозкові всякі штуки вирішують, що вирішують, що якимось чином, мабуть, що ця людина глуха чи сліпа, і вже по якійсь причині вони не, мозок не може зрозуміти, внутрішні ці програми мозку, вони не можуть зрозуміти, що як це так людина добровільна, будучи здоровою, не хоче вчитися. Думають, що, мабуть, що людина вже якась криво, сліпо, глухоніма і з цих причин не може вчитися. Тому внутрішні неусвідомлюємі самою якби людською свідомістю, от тим, що про себе говорить, і тим, що хоче тільки насолоджуватись. Ці всі програми, вони цією якби користувачем, користувачем, власне, ну тобто, як нині просто скажуть, що людиною, самою людиною. От самою людиною це все не усвідомлюється так само, як ми не усвідомлюємо те, як у нас кров рухається і так далі. Воно там якось рухається, чомусь, коли холодно, волосся стає дибке, колись не стає. От ми не знаємо, не розуміємо, як воно все працює. Воно якось поза нашою волею працює, це програми, які в мозгах на глибинних-глибинних рівнях. І от є така програма, яка вважає, що якщо людина перестала вчитись, пора помирати. Бо ця програма не може собі таке допустити, що людина може просто перестати вчитись, тому що їй лінь чи щось таке. Немає такого в, ну, в цій базовій операційній системі, в біосі, можна сказати, в біосі людського мозку. А, тому, а, як варіант, щоб покращити життя, щоб збільшити тривалість життя, можна вчитись. Вчитись, вчитись, ще раз вчитись. Як би цю фразу не пробували привласнити і споплюжити всякі гади, так чи інакше. А, і це, якщо людина вчиться навіть в похилому віці, то програми, підпрограми в мозгах такі думають: о, вчишся, значить ще молодий, значить ніякі ці приготування до землі не потрібні. Значить, треба готуватись до того, щоб краще вчитись. І так можна змусити мозок Покращити собі пам'ять, змусити фактично мозок вважати, що він є мозком молодої людини. Якщо він вчиться. Якщо він не вчиться, він вважає, що він вже мозок якоїсь старої людини, яка готується вмирати. Це такі от, в принципі, ведичні знання, які синхронізуються із нинішніми науковими відкриттями.